Український дубляж з'явився тоді, коли я ще не здогадувалась, наскільки він заполонить моє серце та вуха.
Не починала спочатку. Я просто переспала з тобою.
Він розвивався, мав свої проблеми, перипетії та історії, які ви дізнаєтесь у цьому випуску. Привіт, культурні люди! З вами Настя. Одразу скажу, що буде два випуски по цій темі. У цьому першому поговоримо про світ дубляжу до
Доводилося наступати собі на горло.
Під грифом «секретно».
Документи не підписувалися.
Перша така моя робота була.
і після повномасштабної війни.
Що, можливо, треба закінчувати з цією професією.
Жодного актора, який повинен був робити цю роботу, зараз на даний момент немає.
Ноль.
Не буду російською мовою працювати.
Ми просто не маємо права залишити цю львівську студію.
Український незалежний дубляж достатньо ще молодий, йому 16 років, навіть дубляж молодше мене. Але все почалось не з дубляжу, а озвучки.
Ти корозниця.
Озвучка – це ти йдеш зразу за героями.
Я не дозволяла тобі цього робити.
Мені дозвіл не потрібен, я твій командир. Ти виконаєш наказ.
Ми чуємо оригінал, який звучить, і нам потрібно відігравати десь там відсотків на 80 те, що нам пропонують герої на екрані.
Дубляж – це той герой прибирається, і ти маєш повністю відтворювати його емоції, його голосові речі.
І ти маєш доступ до їхніх спогадів, емоцій та навіть навичок.
Озвубляж, його так називається. Тобто ти, ну, наприклад, граєш 50%.
Ти розбила мені серце!
Я була в її сміху тоді, але я й тепер тут.
Маєш давати натяк і накривати це. І йдеш зверху, ми чуємо англійську там чи якусь іншу мову.
Із термінами все зрозуміло, але треба додати трохи історичного контексту. Де там моя машина часу? У цей час Україна вже незалежна, але не у кінематографі. Адже в країні не було закону, який регулював авторські права. Тому в колишніх республіках СРСР транслювали лише те, що отримувала Росія. Ніякого українського дубляжу у кінотеатрах.
Існували три кінотеатри, так що прокат міг бути мінімальний. І, очевидно, копії можна було брати тільки здубльовані на російській мові.
Тим часом на телебаченні іноземні стрічки та серіали вже дублювали українською за кошти приватних телекомпаній.
Завезли професійну апаратуру і зразу вирішили, ну раз у нас є хороша апаратура, ми ж не будемо показувати те, що з прокату, треба свій оригінальний продукт показувати.
Українці змогли побачити «Альф»,
Твої очі заплющуються, твоє тіло важчає.
«Друзі»,
Вітаємо в нашій країні.
Дякую. Я з Нью-Йорка.
Кенан і Кел
Хто любить оранжад? Кел любить оранжад.
Українською мовою. Американський комедійний серіал «Голова Германа» транслювали у той же період, що й «Альф».
Серіал цей дуже був для мене не тільки знаковий в тому, що це перша така моя робота була, він йшов на ICTV, тому ще американському, а що сама думка. В голові у людини декілька сутностей, які з'ясовують, як їм, до якої їм загальної думки вийти. Вони всередині це вирішують, і ми маємо на виході, це робить уже фізичний персонаж. Наприклад, вони там з кимось посварилися, а там такий боксера тварина така. І він каже, треба йому в морду. І в кінці там, та ні, треба поговорити. Ні-ні-ні, треба і в морду, значить, <laughs> виходить.
Також народ добре запам'ятав, як звучать голоси Сімпсонів українською.
Це як?
З 2004 року до сьогодні ми його дублюємо на 4 голоси.
Про невгамовних Сімпсонів. Смізерсе, а що це за велетенська мавпа, що відповідає за безпеку атомного реактору? Гомер.
Ти хто? Твоє почуття провини. Нема у мене такого.
А от історія дубляжу українською фільмів саме для кінопрокату почалась у 2006-му. Подейкують, підрозділи російських прокатних компаній тоді лютували, але процес дубляжу українською вже запустили. Першим на великий екран вийшов мульт «Тачки».
Це Валера.
У мене є знайомий комбайнер, його дійсно Валерій звати, да? І він смішна людина така, і я пам'ятаю, що якісь там зустрічі наші з ним, як він працює, як він говорить.
Над проєктом тоді працював режисер дубляжу і перекладач Олекса Негребецький.
Я тупав ногами, щоб не було Валери, бо це ну просто так неможливо.
Тоді український дубляж анімації став успішнішим, ніж російський. У 2006-му продублювали такі стрічки, як «Пірати Карибського моря», «Скриня мерця».
На жаль, діти мої, цей день ви запам'ятаєте як день, коли ви ледь не з'їли.
«Парфумер. Історія одного вбивці»,
У нього було достатньо парфумів, щоб підкорити собі весь світ.
«Диявол носить Прада».
Якщо я не хочу стати такою, як ви.
Та не верзи дурниць, Андреа, цього хочуть усі.
Також одним із перших фільмів українською у кінопрокаті був «Відпустка за обміном».
Я ледь не влипла.
Знову. Я й не думала, що зможу це сказати. Буквально ніколи, але я думаю, ти правильно казав про нас. Ми одне з одним не клеїмось.
Акторка дубляжу Катерина Сергієва дублювала роль Кейт Вінслет.
Пам'ятаю майже по сценах, як це непросто писалося, тому що як я потрапила взагалі на цей дубляж? Я прийшла в звукостудію озвучувати рекламу. І було двоє дверей, я йшла в ту студію. І в цей момент, коли я йшла прямо, відкриваються бокові двері, і так: о, Катя, а ти актриса? Я кажу, тобто, ну, в тебе ж диплом є? Я кажу, а, та, є, звичайно. Заходь. Я кажу, ну, в мене зараз реклама, ти допиши і заходь. І от я зайшла, сказали, слухай, є фільм, нам потрібні актори, хто і вміє працювати з апаратом, і бажано, хто знає про акторську професію, майстерність, хоч щось. І, в принципі, ми потрапили всі там, хто дублював той фільм, всі були професійні актори.
Геть!
Не розумію, що це на тебе найшло.
Я не знаю. Та думаю, це проявилося щось трохи схоже на характер.
Це був перший фільм, і довго, довго ми його писали, але я дуже вдячна команді, режисером був дубляжу Кость Лінартович. Тоді ми билися над фразами, бо реально і сама команда не знала ще, як це робити, але всі намагались зробити якісно, тому, знаєте, це була синергія, коли кожен один одному допомагав.
Розповісти про появу та розвиток українського дубляжу можна чимало, але про це вже є хороша документальна робота, яку я раджу вам подивитись.
Дивись українською. Як український дубляж увірвався на великий екран.
Я лише додам про інші проблеми, які все-таки існували. У 2012 році уряд України дозволив прокат фільмів, дубльованих у Росії російською мовою. А податківці вилучили апаратуру однієї із найбільших студій дубляжу в Україні «Лідоен». Її роботу тоді призупинили, а відновити вдалося лише після втручання громадськості. Також не секрет, що до повномасштабної війни в Україні протягом багатьох років знімали фільми та серіали російською для того, щоб продавати їх в Росію.
Доводилося наступати собі на горло, і я робила це в тому числі, і доводилося йти і зніматися, коли тебе запрошували зніматися у російськомовні серіали.
Багато хто з нас, з професійних дикторів, працював також і російською. Я до 14-го року На мене був великий попит як російськомовного диктора. Вони знали, що я українка, але вони казали, що оцей диктор, в неї не відчувається, що вона українка. Поступово ми всі почали відмовлятись, зокрема і члени Київської творчої спілки акторів-дикторів, відмовлятись від російськомовних робіт. Тому що в якийсь період тобі здається, що ну, я можу там озвучити цю рекламу, завжди казали, це на Казахстан. Я бачила інколи документи, коли я дійсно бачила, наприклад, що це було на Казахстан, бо я підписувала договори, на Білорусь були історії, багато коли так ставалося, що документи не підписувалися, в цій графі нічого або не вказувалося, і ти не розумієш, ну, реально, куди це піде.
А з 2020-го почався розвиток локалізації українського контенту на стрімінгових платформах. Дві українські студії Postmodern і Так Треба Продакшн почали співпрацю із Netflix. Вони займаються перекладом та дубляжем продукції американської платформи. Але на стримінгових платформах українські диктори все ще продовжували озвучувати російською для України. На цьому моменті пропоную перерватися і узаконити наші стосунки підпискою, коментарем. З початком повномасштабної війни Росії проти України, здавалось би, усе зупинилося і всім точно не до кіно.
24 лютого об 11 годині я мала бути на студії і дописувати там фінальні правки головної ролі Сандру Балок в одному з фільмів.
Насправді, я не думала, що знайду загублене місто Де.
Звичайно, мені подзвонили, сказали, що ніхто не приїде на студію, але одне питання мене, так знаєте, на фоні навіть цих напружених подій розвеселило. Мене запитала менеджерка, а які у тебе плани і графік завтра? Я сказала, ти думаєш, що завтра вже <laughs> ми всі будемо знов працювати? Вона, ну я про всяк випадок.
Війна почалася, був ноль, повний нуль роботи. І потім десь через, як відігнали від Києва окупанта, так десь пішло на 5%, отак, від того, що було.
Коли почалась війна, ми якраз працювали над фантастичними звірями. І це, типу, був основний такий момент, який нас змусив просто зібрати всю команду. Були на середині, десь посередині запису, і зрозуміли, що от що, а фантастичні звірі ми обов'язково маємо дописати, тому що це дуже довгоочікувана стрічка, і всі чекали, і все таке. А це от березень місяць ми зупинилися для того, щоб переконатися, що вся наша велика команда в безпеці, що у всіх все добре, що всі знайшли де там залишитися. У нас велика частина команди залишилася у Києві. Ми зобов'язані писати в студії, це Будь-які проекти, вони під грифом «секретно», ніхто не має права там заходити в студію під час запису, окрім людей, які працюють над проектом. І тому, власне, всі розуміли, що робота віддалено не вийде.
З початку червня 2022-го в Україні почали повертатися кінопрем'єри, але переважно без україномовного дубляжу. Але нині актори, режисери, дистриб'ютори повернулися до роботи, і тому зараз я буду дивитися стрічку в українському дубляжі.
Так, «Аватар 2»,
Куди б ми не пішли.
«Супер Майк. Останній танець»,
Вічна дилема – вийти заміж за гроші чи з любові.
І що ж вона обирає?
«Крід 3», третя частина.
Упродовж 7 минулих років здійснилися всі мої мрії.
А з Нетфлікса що? «Відьмак», такий, ну, досить відомий, популярний, Скляна цибуля, Sex Life, друга частина. Я не можу сказати, що ми там більше чи менше, ніж Польща, адаптовуємо, але мені здається, що більше. Мені здається, що так. Ну, більше, ніж ми це робили раніше.
Також Настя у якості ведучої забула додати, що в Україні функціонують десятки студій дубляжу, і найбільші із них LeDoyen, Postmodern і Так Треба Продакшн. І Postmodern вже відкрили нову студію у Львові.
Студія у Львові у нас з'явилась лише через те, що спочатку ми думали, що лише через те, тому що там буде безпечніше, це Львів, Західна Україна. Ми сподівалися, що буде безпечніше, і у нас була дуже велика відповідальність перед нашими замовниками завершити проекти, хоча б кінотеатральні, хоча б стрімінгові, хоча потім ми сиділи такі думали, а де вони будуть їх показувати? <laughs> А куди це все піде? Де, ну, тобто, де буде прокат відбуватися? Але ну, все рівно відповідальність у нас була, тому ми швиденько, оперативно там знайшли цю студію. І з часом вирішили, що ми просто не маємо права залишити цю львівську студію через те, що у Львові теж є актори, там теж можна розвивати цей ринок, скажімо так. І, знову ж таки, там актори з трішечки своїм таким от львівським акцентом. І це дуже гарна була би ідея працювати з якимись там польськими замовниками також, тому що десь приблизно у нас збігається там і акцент, і подача, і все таке.
Український дубляж повернувся, але яким був цей шлях і що думали актори, режисери щодо подальшої роботи у цій справі?
Питали, що взагалі буде з українським дубляжем. Я абсолютно чітко відповідала, все буде добре. Деякі люди казали, що, можливо, треба закінчувати з цією професією, адже, ну як, це ж неможливо, це може тривати довго. Я казала, дуже дарма. Ви так думаєте, що треба закінчувати? Нічого закінчувати не треба. Не треба, я думаю, Все буде тільки розвиватися.
Деякі актори одразу виїхали заради безпеки, тому у студії з'явилися додаткові задачі – знайти інших акторів, аби закрити проєкти.
Ми всередині квітня потрошечки почали сповзатися, тому що ну, якби ми розуміли, що в принципі навіть за таких умов можна продовжувати потрошечки, потрошечки відживати і працювати. Але роз'їхалась колосальна кількість акторів, переважна більшість там поїхала на Західну Україну, дуже багато людей виїхало за кордон.
Я виїхала за кордон на наступний день після повномасштабного вторгнення офіційного. Була вимушена взяти дітей, посадити в машину і просто поїхати. І я за кордоном, проживаючи рік, зараз я повернулася, я намагалась зробити все, щоб тримати зв'язок зі студіями, замовниками, особливо зі своїми учнями, бо я маю майстерню.
Коли ми опинилися в Києві, ми зрозуміли, ми якраз перед повномасштабним повинні були розпочинати роботу над проєктом. І у мене був уже розподіл по всьому, затверджені голоси, повністю розподіл по проєкту. І я 12 лютого, коли опинилася в Києві, я зрозуміла, що у мене жодного актора, який повинен був робити цю роботу, зараз на даний момент немає. І мені доводилося, просилося тоді дівчаток наших менеджерів, вони обдзвонювали акторів, питали, хто є в наявності. І вже виходячи із того, розуміючи, як працюють актори, який у них акторський діапазон, голосовий діапазон, ми вже якось потрошки почали верстати свої проекти.
І вже коли придбала такий більш мобільний, але дуже якісний мікрофон, апаратуру, я вже онлайн працювала і з Чехії, де я проживала. Але дубляж неможливий був онлайн, ну якби за таких обставин. Це були не дубляжні роботи, ну трошечки пару разів там я щось підписувала, але в основному це були реклами, якісь начитки, тексти.
Як ми пам'ятаємо, спільнота акторів та дикторів відмовилася дублювати і озвучувати українською російських акторів.
Я відмовляюся дублювати українською мовою російських акторів.
Я проти того,
Аби надавати їм свій голос.
Наша позиція професійна, звичайно, залишається твердою, непохитною. Я не буду російською мовою працювати, дублювати там російських акторів. Це взагалі, ну, питання, ну, мається на увазі українською дублювати російських акторів, це навіть не піднімається.
Хоча зараз є неофіційні групи фріланс-дикторів, де частенько можна побачити «треба озвучити російською».
Але це вже інша тіньова сторона фріланс-дикторів. Актори, режисери студії вже повернулися до тих обсягів роботи, які були до повномасштабної війни.
Ринок дубляжу, наскільки він може, він точно не зупиняється і функціонує.
Декілька фільмів я записав дубляжних. От я ж кажу, в плюсах з'явився новий, буквально свіжий турецький серіал. Назви, звісно, у них там «Задля кохання», «Попри вірність».
Скажи мені правду, у тебе є інша?
Ні, звісно, ні.
Ну, мабуть, я не помилюсь, якщо скажу, що ми зараз працюємо в тих самих об'ємах, що працювали до повномасштабного.
Усім заправляють мейджори. Хто? Настя, якби ви зробили наголос на мейджори, то, можливо, хтось би щось би зрозумів, а так? Це великі компанії, наприклад, Paramount, Universal, Sony, Disney, Warner. Вони мають свої прокатні компанії та дистриб'юторів, а дубляжні студії мають контракти із мейджорами. Мейджори, тому дистриб'ютор зазвичай одразу йде до визначеної студії.
Якщо з мейджорів, то ми працюємо з Warner Bros., Disney і Paramount. З стрімінгових, ну, Netflix – це наш основний об'єм роботи, це Netflix. У них є також Theatrical Care Project, ну, тобто проекти, які також можуть бути кінотеатральними. Ось, але, ну, більшість це от для платформи саме. Amazon.
Студії дубляжу перекладають сценарій, адаптують його, добирають творчу команду, яку згодом узгоджують із власником стрічки. По факту від роботи кожного залежить якість кінцевого продукту.
Над дубляжем, звичайно, працює ціла команда. І це колективна робота. Але не тому, що я акторка дубляжу, і я це пропагую, але я вам точно можу сказати, що цей продукт, якість цього продукту створюють саме актори дубляжу.
Коли ти сідаєш і сидить іще там дві-три людини поруч із тобою, і ви всі разом командно пишете озвучку, ви повинні всі одне одного підхоплювати, це теж партнерська робота.
Не менш важливою є робота перекладача, який приймає естафету на початку. І якщо голоси акторів ви можете впізнати навіть у побуті,
Зранку такий, кажу, мені там еспресо без цукру. І хлопець каже, а ви фільми озвучуєте? Я на нього отакими шарабанами двома, як цей м'ячик, дивлюся, і кажу, що, що? <laughs> Я просто не повірив в те, що він сказав. Думаю, ну якась така Він каже, я вас голос пізнав, каже. У мене моя мама дивиться 1+1, турецькі серіали. Я весь час вас чую кожен день.
То про перекладачів дізнаються зазвичай із медіа. Так, наприклад, стрічку «Кит»
Лише це мене цікавить.
переклала запорізька драматургиня Наталія Ігнатьєва.
Дається фільм, причому, як правило, в робочому вигляді, тобто з логотипами, часто чорно-білий. Дається фільм і дається скрипт, ну, тобто сценарій. І завжди ми ще домовляємося, що після того, як все зроблено, там день-два пауза, освіжити голову і знову вичитати його вже як редакторка.
А про те, хто дублював ролі, ми поговоримо не зараз.
Це точно.
Цікаво те, що деякі закордонні режисери затверджують голоси особисто. Уявляєте, вам, актору, подзвонила українська студія, запросила на кастинг, ви його пройшли, вас затвердили, і тут хоп.
Анастасія Солод, well, your voice is fine, of course, it goes well with beer, but your psychophysics does not match our hero.
Про те, що інколи закордонні режисери і актори затверджують особисто голоси, розповідав і Дмитро Завадський.
У мене була дуже цікава історія, негативна, з Беном Стіллером. Коли я записав декілька ролей з ним, і, там, і «Ніч в музеї», там.
Що в цьому музеї є щось магічне. Сонце сідає, табличка починає сяяти, і все оживає.
Він сказав: а чого ви пишете, мене не спитавши? От. І потім вже така ситуація, він говорить: я буду вибирати, давайте ще записуйтесь. Я вже записуюсь його, да? І він: ні, я буду. І я кажу, от тепер я запишусь так, що він мене не вибере, побачите. Я вже це професією займаюся під 15 років, я знаю, як це зробити. Взагалі хотів відмовитися, але там у нас з режисером, зі студією. Ні, ну зроби, будь ласка, там зроби. І я так профутболив це діло.
А у наступному випуску поговоримо про українські голоси Голлівуду, про роботу акторів і про те, як все-таки потрапити і розвиватися у цій професії молодим та недосвідченим дикторам і акторам. До побачення, з вами була Настя і гарного життя вам!